І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій про Україну там. А той, ідемо сьогодні ми бавитися в ка де те. Бо я так бачу, що скоро обновлення вийшло. Ну там якась фігня вийшла, що ка де те за шість років не може стало. Приватка доступна, я просто не хочу. Заходимо. Так. І о, бачите, тут якась нова. А, то лімітка вийшла. М, Лімітка нова, будемо на неї сьогодні заробляти. Кстати, м, хочу вам розкрити одну темку. А, офігенну. Hamster Kombat. Я потім піднапишу описання, як. Ото з описом є вісімнадцять годин. Е, під описом я напишу, як вона пишеться. І ви просто будете заробляти гроші, бо там той дуже мало часу. Зараз виключу звук. Бо там дуже мало часу. А то так і було? А, ні, не було. Коротше, дуже мало часу там, типа, а то попередження саме. Ну, якби можна з вами то робити. Ну, то вже фігня, ну, типа, ви заробляєте гроші, ви виводите на картку, потім ви будете страдати трошки так. Але можете ви вивести гроші, тямка дуже офігенна. І той буст, як там вона називається, теж напишу, вона там трохи е, менше дає за Hamster Kombat. Та. А так, зараз нажимаю на колесико. Погнали заробляти на сто ка, бо той скоро той фігні не. Йдемо на приватку тут. Арсенал. Заходимо. Ай! Вухо трохи заклало. О, воскрес. Ну, бачите, лімітка. І, і крім тої лімітки, там ще вийшло пару деяких деталей, я так поняв вже. Бо через той, тих сраних сім годин, я так зрозумів, що потім обновлення, я не знаю, чи буде виходити, чи ні. Бачите, машину трошки змінили. Тут взагалі такого навіть не було. І отут отак змінили. Жаль.
Нажимаємо на колеско і йдемо. Типа, офігенна ігра, советую вам теж пограти. М, Зараз почекаю, я просто мені тут лінь довго чекати, для вас пройдеться п'ять секунд. Все, друзі, вона поч- почина... починається. Все готово. Я знаєте, який тут баг замітив? Що типа там можна нажати на магазин, телепортнутись, і то офігенно, бо то якби новий баг такий, знаєте. Типа, типа ти можеш там телепортнутися і заробляти собі так ти фігні П Т С. Так. Офігенно, офігенний баг, який навіть роз, розробники ще не пофіксили. Так що быстренько залітайте, там дуже багато дають тих фігень П Т С. Я... Ну тепер як мені виїхати з жопи мира? Я, я тут просто дрифчу, бачите? Типа, коли ти їздиш і дрифчиш, тобі багато дають, а не коли тупо ти стоїш на місці і мало дрифтиш. Я пересете мас... машину навантажиться. Машину це. Типа мотор навантажиться. Ще п'ять тисяч разом все. Ви бачите, скільки мені дає, коли я їду і дрифчу? Вообще геніально, тупо, геніально. То мені Арсен таку тактику сказав. Дякую Арсеналу. Так, ну давай быстрее, там ще пару секунд лишив. Ай, врізався. Хочу дещо вам розказати один секрет. Якщо ви будете на Сатурні взяти з собою гентелю, е, ган, е, колекцію гентель, е, м, блін, також не вийшло м, зараз. Е, ну, в мене щось хтось там дзвонив, непонятно. Якийсь непонятно хто. Так, і скільки мене там заробило? О, двадцять тисяч, нормально. Ну, добре, друзі, отакий з вами е, був обзор в обновлення, ну, скоро вийде обновлення. Запитаюся. Ну, тоді добре. Ну, з вами був. Ой, що тут? Добре, друзі, с- е, всім па-па, з вами був я, Андрій за Україну, і той. І потім ми скоро будемо знімати в ще давно. Ну добре, друзі, всім па-па.